Цей значок – символ мільйонів радянських доріг. За легендою, Чорна Волга викликала тривогу у населення через історії про зникнення людей. Посвідчення парашутиста. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні незвичайний формат відео. Ми вирушаємо на пошуки залишків радянської автоепохи просто у дворах Києва. Тут поруч із сучасними машинами ще стоять ті самі москвичі, Жигулі, Волги, які колись були цілою мрією. Розкажу про кожну з них, поділюся цікавими фактами і покажу вам справжні вуличні експонати. Ставте вподобайки, підписуйтесь і гайда дивитися разом. Серед натовпу машин, свіжих овочів і нових вивісок ми бачимо легенду минулого, що давно втратила, мабуть, свого хазяїна ВАЗ-2101. Або просто в народі її називали «Копійка». У 70-х за таку копійку черги стояли роками. Люди мріяли про неї, економили, писали заяви, чекали. А тепер стоїть, просто ржавіє та мовчить. Корозія працює краще за будь-яку службу утилізації. Бампер вже не тримає удар. Колеса поздувалися, але ще тримають машину на ногах. Оцей значок – символ мільйонів радянських доріг. Понад 2 мільйона 700 автомобілів таких випустив СССР. Це був народний автомобіль, простий як хліб. Він був пристосований до наших доріг, дуже практичний для перевезення сім'ї, для ведення господарства або просто поїхати відпочити на море з сім'єю.
Друзі, перед нами Москвич АЗЛК 408. У 60-х-70-х роках Москвич 408 був мрією для радянського службовця середнього класу. Його купували для сімейних поїздок, як службове авто, експортували за кордон, особливо у країни соцтабору, Польща, ГДР, Болгарія. Автомобіль вважається кроком уперед у порівнянні з «Перемогою» чи ГАЗ-21. Компактний, більш сучасний, економний. Але з приходом, звичайно, ВАЗ-2101 у 1970-х роках москвичі поступово втратили статус лідерства. Такий москвич на автомобільних сайтах зараз коштує 300-400 американських доларів. Взагалі його виробництво почалося в 1964 році, а завершилося в 1976 році. Кількість випущених автомобілів понад 1 359 000. Двигун, звичайно, 1,4 літри, тобто 50-54 конських сили. Привід задній був. Плюси. Він досить надійний для свого часу, проста конструкція, легкий у ремонті був. Мав непоганий дорожній просвіт. Подивіться, орієнтовно 25-30 сантиметрів висота. Доступний порівняно з імпортними машинами в той час, комфортний і сучасний на фоні своїх попередників. Які були мінуси? Мінуси. Перше, слабкий двигун, корозія – це ворог номер один. Погана шумоізоляція, не дуже зручне керування при великих швидкостях. Перед нами Ваз-2105. Такий автомобіль випускався з 1980 року по 2010 рік. 30 років. Його було випущено понад 2 мільйона автомобілів в різних модифікаціях і експортних версіях. Максимальна швидкість 145 км, розход палива 8 літрів на 100 км. До речі, зараз він на українських сайтах продається, такий автомобіль, за 700-800 американських доларів. Він був надійний, невибагливий, дешевий в обслуговуванні, проста його конструкція.
Його мінуси: дизайн морально застарівший ще у 90-х роках, шумоізоляція слабка, корозія – це постійна проблема вазовських автомобілей. Ось, будь ласка. Він був народним транспортом у 80-х-90-х роках, службовою автомашиною ДАІ, швидкої, таксі. Експортувався в Європу під брендом «Лада Ріва», «Нова», «Сігнет». Був популярною машиною в різних автоспортах завдяки простоті та задньому приводу. Перед вами АЗЛК 2137, рідкісний універсал, який був у 70-х-80-х роках мрією селянина, інженера і поштаря. Цей кузов добре знайомий за «Москвичем» 2140, але подивіться, п'яті двері, просторовий багажник, присутня дахова лінія. Це вже універсал, не седан. Такі машини брали не для показухи, а для справ. Хтось возив картоплю з дачі, хтось родину на море, а хтось телевізори по заявкам розвозив по домам. Під капотом стандартний двигун УЗАМ 412 УМЗ на 75 кінських сил. Це той самий мотор, що й у «Москвича» 412-го. Простий, ремонтно-придатний, витрачає десь близько 9 літрів на 100 кілометрів. На жаль, в даному автомобілі всередині сміття. Можна знайти навіть посвідчення парашутиста. Взагалі, для кого була ця машина? «Москвич» 2137 – це був автомобіль на всі випадки життя. У містах його брали інженери і лікарі, щоб возити дітей і покупки. У селах це був майже мікроавтобус. Можна було возити дрова, сіно, меблі, телевізори. Сюди все вміщалося. Навіть велика сім'я з 3 або 4 дітей.
Говорять, хто мав такий москвич, того поважали і за господарське мислення, і за вміння ремонтувати підручним ключем. А ще це була рідкість, більшість купували седани, а 2137 виробляли менше на заводі. Сьогодні таких машин залишилося одиниці. У Києві знайти 2137 майже як знайти «Жигулі» з пробігом 10 тисяч кілометрів. Але якщо знайдеш, маєш унікального свідка історії та унікальний експонат. Вашій увазі надається РАФ 2203 Латвія, або ще ми його називали Рафік. Загальний обсяг виробництва 300 тисяч одиниць упродовж 36 років. Даний автомобіль випускався у Ризі з 1976 року по 1997 рік. Остання партія 13 міських моделей вийшла у 1997 році. Для чого був призначений? По-перше, маршрутне таксі, швидка допомога, поліція використовувала, пожежні служби використовували, поштальйони, дільничі. Технічні дані його: двигун 2,5 кубічних сантиметра, від ГАЗ-24 від Волги, коробка чотирьохступінчата, габарити майже 5 метрів завдовжки, 2 метри ширини і майже 2 метри висоти. Вага такого автомобіля 1670 кг. Попит серед населення був великий, люди його часто використовували в держструктурах, медицині, як я вже говорив, поліції та пошті. Для приватного користування були також доступні автомобілі для багатодітних сімей або для сільського господарства. Ось таким був РАФ 2203, легендарний Рафік, який возив нас до школи, в лікарню або просто по життю. Сьогодні він стоїть забутий у дворі, але в пам'яті живий, як і ціла епоха.
Волгу ГАЗ-24 виробляли з 1970 року по 1985 рік. Максимальна швидкість автомобіля 140 км. Всього випустили понад 600 тисяч таких автомобілей. За легендою, Чорна Волга викликала тривогу у населення через історії про зникнення людей, міфи, які йдуть ще з радянських часів, тому що нею користувалися органи КДБ та міліції. Сьогодні в Україні ГАЗ-24 – це більше, ніж просто машина, це вінтажний раритет, який користується авторитетом, реставрують і бережуть. Ціна такого автомобіля в Україні коливається від 20 тисяч гривень до 50. Якщо хочете більше дізнатися про київські легенди і ретро-автомобілі, підписуйтесь на канал Київ у кадрі. А ми повернемося з новими історіями з вулиць нашого рідного міста. До зустрічі!